В історії Греції та України є багато спільно, однак визначальним, на мою думку, є прагнення обох народів до незалежності, волелюбність і споконвічне бажання жити в мирі і злагоді. У той час, коли грецький народ виборював незалежність, Україна стала другою батьківщиною для грецького визвольного руху, і греки пам'ятають це. Між нашими двома країнами завжди існували дружні добросусідські відносини. Важлива роль у їх подальшому розвитку належить всесвітній раді миру, яка зміцнює і збагачує дружбу і взаєморозуміння між нашими народами на рівні народної дипломатії та співпраці між неурядовими громадськими організаціями, що вже свідчить про ефективність цієї структури. Каті που αποδείξει την потелезматикота του форя авто. Посольство Греції завжди з розумінням ставиться до ініціатив Ради Миру і сприяє їх втіленню. Так посольство підтримало проведення міжнародного форуму українців, який щороку, починаючи від дві тисячі шостого, відбувається в Греції, збираючи українців з багатьох країн світу літнє оздоровлення українських дітей в Греції впродовж останніх 15 років. відкриття в Греції першого відділення Української ради миру, яке за 4 роки існування продемонструвало результативну роботу, активізувавши громадські зв'язки між двома народами. Єсту екодасдрастиріопісіт і скінонікесхесісметаксітондіолаон. Серед вартих уваги справ також цьогорічне видання в Греції двомовної книги, присвяченої Тарасу Шевченку, яка містить цікаві статті про великого українського поета та деякі його твори. <продукт> Презентував книгу грецькій громадськості перший президент України і голова Української ради миру Леонід Кравчук спільно з відомими діячами обох країн. <продукт> Президенти Греції та України надіслали вітання з приводу цієї важливої події. Немало інших корисних справ здійснила Українська Рада Миру на благо громадян наших двох країн. 60 років успішної діяльності Української Ради Миру є одним із яскравих свідчень миролюбності української нації. Отож, бажаю дружньому українському народові миру і процвітання. А Українській Раді Миру великих успіхів у її шляхетній діяльності. Греція, як країна, в якій народилася демократія, дуже чутлива якраз до тих цінностей, які сповідає Українська Рада Миру. Тому напевно не дивно, що Українська Рада Мира знайшла дуже якийсь сприятливий ґрунт. І ось вже понад 15 років, мабуть, співпрацює, дуже тісно співпрацює з багатьма урядовими, неурядовими, релігійними організаціями, органами місцевого самоврядування. Як наслідок, логічним завершенням, не завершенням, а продовженням, мабуть, з цієї співпраці стало створення департаменту. Департамент виконує ставить собі на меті, окрім відомих засад української ради миру, звичайну популяризацію України її традиції культури в Греції, як і буде в будь-якій іншій країні. Крім того, в Греції є дуже багато українців. І, звичайно, вони теж долучаються до цієї роботи, і таким чином нам дається всім разом вийти на дуже високий рівень нашої співпраці. Треба сказати, що і уряд Греції дивиться на, на роботу департаменту дуже позитивно, тому що Проекти, які ми проводимо, вони ставлять, мають дуже високі цінності. Як, наприклад, останній наш проект гучний такий проект, який відбувся в Греції, 8 червня цього року, відбулася презентація двомовного видання збірки творів Шевченка і не тільки творів Шевченка, але й статей про його життя. Тобто, ми ставили на меті показати Греції. Велич нашого українського генія, і дуже тішимося, що нам ще, що нам це вдалося. Привітанням президента Греції, президента України за участю першого президента України, голови Української ради меру Леоніда Кравчука. І дуже приємно, що участь, в ній, як і в самому проєкті, взяли науковці обидвох країн. Це власне те, чим ми справді можемо гордитися, так як це перше видання такого роду в Греції. Греки нарешті відкрили для себе велич нашого українського генія. Все є в рамках завдань Української ради миру. Нам це дуже подобається. Це принципи народної дипломатії, які напевно є найбільш дієві. Мова народної дипломатії, напевно, доступна абсолютно всім і простим людям, і високопосадовцям. Ми якраз живемо в такий час, що ці принципи, на яких стоїть, ця організація, вони зараз є дуже актуальними. Питання миру, співпраці злагоду просто між. Людьми світу є зараз, мабуть, найбільш актуальними ніж будь-коли. Я думаю, що в Української ради миру, як і всіх організацій миротворчих світу, є дуже-дуже багато роботи.